Добрий день. Знаходимося в Словаччині. Тут вчора друзі мої казали, що талант в мене є блогерський. Ну, я готовий цей челендж виконати, попробувати. Значить, на фоні низькі Татри. Відео буде про, про Словаччину. Це прекрасна країна. От, ну, відео про рибалку. Їдемо е, на річку. Буде влог. Якщо вже блогерствувати, то по повній програмі. Їдемо на незнайому водойму. От, спробуємо щось там піймати. Е, на поплавок. Зараз е, по хижаку сезон закритий. Спінінг в руки не можна брати до шістнадцятого квітня. шістнадцятого квітня відкривається сезон по форелі. Ну, в повній мірі її хижаком назвати, мабуть, складно. Вона клює на, на твістер. Я особисто ловив. Але ну, більшість, принаймні у магазині, мені порадили використовувати мариновані жуки. Побачимо, що з цього вийде, ще до цього, до цього дойде. Вот. А зараз е, хочемо представити на діючі особи. Світуля, оператор, і Ласточка, Фабія. Як словаки, словаки кажуть, козячий бздих. Нам туди, у високі Татри, в ту сторону. Так що погнали. Давно ми тут не були. Справа там зніма... збирали грибочки літом. Може, покажемо. Літом чи осінню, якщо будуть рости. Грибочки тут ростуть знатно. От, що хотів сказати. Е, ну, я знімаю взагалі це відео для своїх друзів. Якщо хтось подивиться, інший, незнайомий мені, комусь буде цікаво, ну я буду тільки радий. Але в першу чергу це для моїх друзів з Вінниччини, з Волині. Так що банда, стараємося для вас, хай вам буде цікаво. На заробіток я не розраховую, скажу чесно. Так що прикол з мене можете не тягнути.
От. Просто для себе. Е, ну, чим, скажімо так, пиво пити, то краще займатися таким. Е, для історії, якщо, може, я коли-небудь стану блогером відомим, то е, це <clears throat> я хочу таких людей е, при, припомнити. Я не буду прізвища називати. Це Вітя, Вася і Рома. І мій двоюрідний брат Ігор, кузен. От. Зараз їдемо по національному парку. Тут ми проживаємо. Ми працюємо. Працюємо на заводі електромонтерами. Світочка взагалі профі у нас. Я більше по механічній частині. Працюємо чесно, старанно. От. Ну, зараз будемо проїжджати нашу хату. Живемо у Васька. Нормальний хлоп такий з Ужгорода. Природа тут гарна, тільки ведмедів багато. Тут по селі ходять навіть. О, люди тримають собак в кожній хаті майже. Так що нещасних випадків не було поки що. Люди тут привітні. Принаймні, от що стосовно рибалки, познайомився з мужиком, який працює у, ну, скажімо так, в, риб, в рибнадзорі. Він допоміг з документами. Ну, він, скажімо так, він зробив знижку. А отут, отут наша хатинка. Тут ми живемо. Хлопці куняють, пивка попили, от відпочивають.
Приїхали у високі Татри. Ну, по ходу діла, по дорозі.
Поверните направо.
Пів Словаччини буде видно, образно кажучи.
Tam tá vieš, biela plocha.
Áno.
No a odtiaľ pekne tam dozadu do tej dolinky, vyšli na hrebeň, obišli ten, ten vrch a po tých dolinách zase naspäť do...
Я думаю, більше п'ятдесяти кілометрів.
Fúha, to dosť ďaleko išli teda.
No, to, to bola túra jak hrom.
Погода ясна.
Tak Vápenica je toto tu teda, hej?
Áno.
A oni až na vrchol nie pod.
Вот озерце. Світка пішла на лід раді такого моменту, раді контента, бо вона на, е, боїться на лід виходити. От. тисяча триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Що хотілося би сказати, е, Словаччина входить в топ країн по запасам прісної води. Тут, звісно, рибачити не можна, це національний парк, але водойм тут багато. І контента має бути багато. Так що підписуйтеся, ставте лайки. <laughs> А ми погуляємо і поїдемо на рибалочку. Там, я так розумію, трамплін для лижників і, мабуть, траса. Ну, це одна з найвищих точок, куди можна у Карпатах доїхати машиною. Але не найвища. Інфраструктура тут на рівні. Я так розумію, це монорельс сюди ходить. Не знаю, чи це кінцева станція, але може хтось буде дивитися, в кого немає можливості доїхати на автомобілі власному. Так сюди з Попрада.
Е, такий трансфер. Ну, люди, сусіди, які з нами живуть, хвалили. Дуже гарний маршрут. Ну, само собою, він один з найвисокогірніших в Східній Європі, так точно. Так що, кому треба, користуйтеся. Ми їдемо далі. Дуже гарно. Паркінг тут ушатаний. Зато туалет тридцять центів. Теж ушатаний. два євро година. Кожна нова. Ми заплатили чотири. Ми були, мабуть, трошки більше, як годину. Але хочу сказати, за годину тут можна все обійти. Тут крім озера і одного панорамного виду, ну так нічого немає. Так що хто родподи не розкладає і лунки не сверлить, за годинку тут можна прогулятися.
Ото привело нас навігація до такого струмка. Називається Карпові води. Вербивський поток. Свєтка рже. Отаке блогерство. Це вийшло не про рибалку, а travel. Travel контент. Ну, зато погуляли. Але якась тут риба, якась тут риба є, щось тільки що круги якісь по воді. А заїхали в такі, такі піздарі. Я думаю, що тут щось зловити можна. Самі цигани живуть. Місто Вирбов. Іду пробувати. Раз уже сюди приїхав. На опариш, на поплавок. Буду мазати зараз головля або плотву. То по-любому. І туди можна спробувати сходити. Ідемо спочатку туди. Ну що, я не здався і зловив собі рибку на тараньку. Не знаю, що це. Язь. Похоже ніби на язя. Ніби язик, під язик. Радості немерено. І на такому струмочку рибу зловити треба вміти. Так що я рахую, що влог уже получився. Супер. Отака природа. Долина. Світочці носа втер уже. Вона з мене сміялася. Є друга. Одна для мене, одна для Світочки. Ну, я думаю, що тут пройтися по бережку можна за годинку десять штучок мазанути на тараньку, на в'язочку. От. Знімати не буду. Самому неудобно. Треба або штатив, або світулю. Але вона залишилася в машині. Вона побачила цей струмок, носика скривила і сказала, я буду в машині. От. Зараз вона здивується. Спробую ще спіймати.
І будемо їхати додому. Як би це дивно не звучало, рибалка супер. Цих дві рибинки о, в контексті сьогоднішнього дня вони для мене дорожчі, як два коропа. Даже по п'ять кілограм. Чесно. От дергається. Я аж злякався. Спробуємо ще спіймати. Будемо пити потім пиво з рибкою сушеною. Отут так низько нависають кущі над потічком. У таких місцях любить стояти голавлик, плотичка, язик. Отак ми зараз його проведемо. Може, ще буде покльовочка. Їдемо додому. Зловив дві рибинки. Рибалка, як то кажуть, відбулася. Погуляли, посміялися, побачили багато красивих місць. Їдемо додому. Зараз спробую це все змонтувати. Досвіда в мене ноль. Побачимо, що з цього вийде. Так що <clears throat> можу сказати, подорожуйте, рибачте.